Вас вітає державний навчальний заклад Одеське вище професійне училище торгівлі та технологій харчування. Для того, аби обрати професію свого життя, пропонуємо вам познайомитись із викладачами нашого училища, а також дисциплінами, які вони викладають.
Добрий день. <clears throat> Мене звати Гончар Алла Петрівна. Я працюю викладачем в Одеському вищому професійному училищі торгівлі та технологій харчування. Викладаю предмет "Технологія приготування їжі з основами товарознавства". Основою цього предмету є підготовка спеціалістів по професії кухар, які по закінченню навчального закладу отримують професію кухара. Основною метою при викладанні є дати дітям знання, які дадуть змогу їм працювати на підприємствах ресторанного господарства. Під час навчання учні мають можливість отримати знання по технології приготування їжі, обробки продуктів. Так, предмет "Технологія приготування їжі" є найбільш основним спецпредметом по спеціальним дисциплінам, так як він дає змогу здобувачам освіти отримати ті знання, які потім знадобляться в процесі роботи. Вони навчаються складати технологічні картки, працювати з літературою, збірниками рецептур, де даються норми по приготуванню страв. Ми запрошуємо вас до нас отримати знання.
Добрий день, мене звати Руслана Русланівна Заєць, і я викладач Одеського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування. Я навчалася в цьому закладі, зараз я в ньому працюю, так як після його закінчення я також закінчила два вищі та маю освіту з харчових технологій та педагогіка вищої школи. Я викладач професійного спрямування пекарсько-кондитерського профілю. Під час вивчення моїх дисциплін учні здобувають професійні знання та навички з технології приготування виробів кондитерського та пекарського виробництва, способи оздоблення цих виробів, сучасні інноваційні технології у виробництві. Наші учні здобувають актуальні та затребувані на ринку праці професії не тільки по Україні, але й за її межами. З дипломами, які отримують наші випускники, вони активно влаштовуються на роботу не тільки на території України, а й за її межами. Це європейські країни, це Канада. Також наші учні чудово влаштовуються в морях. Прогрес не стоїть на місці, тож, як і весь наш високопрофесійний колектив, я слідкую за впровадженнями новітніх технологій в торгово-кулінарній сфері. Активно приймаю участь в розробці державних стандартів при Міністерстві освіти і науки України. Також являюсь головою методичного об'єднання при науково-методичному центрі Одеської області сфери торгівлі та технологій харчування. Тому в своїй роботі я керуюсь не тільки нормативними документами та стандартами державного зразка, я активно впроваджую при розробці положень планів Елементи сучасних педагогічних технологій, інноваційні інтерактивні технології для організації освітньої діяльності, а також сучасні технології виробництва.
Тож наші учні-випускники отримують не тільки високооплачувану та затребувану професію в усі часи, а й високу конкурентоспроможність на ринку праці за рахунок набутих умінь, знань та навичок. Адже освітній процес в училищі спрямований на виховання висококваліфікованих фахівців сфери торгівлі та ресторанного господарства. Наші учні займають призові місця на різноманітних конкурсах, мають активне учнівське життя. Тож ми чекаємо на вас, аби поділитись нашими знаннями та уміннями, а в майбутньому пишатись за ваші досягнення та перемоги.
Доброго дня, я Саєнко Надія Афанасівна, працюю в державному навчальному закладі Одеське вище професійне училище торгівлі та технологій харчування. За своїми посадовими обов'язками я виконую організацію та контроль за професійно-практичну підготовку учнів училища. Професійно-практична підготовка учнів училища складається з виробничого навчання та виробничої практики. Підготовка здійснюється на підприємствах торгівлі та закладах ресторанного господарства міста Одеси. Це такі гіпермаркети, як Сільпо, Таврія, Обжора та фудмаркет Олександрівський, а також інші підприємства торгівлі. Ресторани, на яких відпрацьовують виробничі завдання наші практиканти, це ресторан Олександрівський, ресторан Моцарт, ресторан День і ніч, кафе Профітролі, кафе Облака, кафе Риба, кафе Мері Бері та багато інших. Кондитерсько-пекарське підприємства Смачний хліб, Сільський хліб, Ватрушка і багато інших. В нашому училищі ви отримаєте професійну підготовку, професійні знання та вміння, а також трудові навички, які в подальшому потребуються в вашій роботі. Ви зможете відкрити свою власну справу. Дякую за увагу. Чекаємо на вас.
Я Кучеренко Віра Сергіївна, працюю в державному навчальному закладі Одеське вище професійне училище торгівлі та технологій харчування. Викладаю предмет професійного спрямування «Організація та технологія торгівельних процесів», які згідно плану викладаються в навчальних групах учнів по професії продавець продовольчих товарів, контролер-касир.
Знання з предмету організації та технології торговельних процесів має на меті сформувати професійні та предметні компетентності у спеціалістів для сфери торгівлі та комерційної діяльності. Вивчаючи цей предмет, учні отримують знання з організації та продажу продовольчих товарів, торгівельного обладнання, культури обслуговування, обліку та звітності торгівельних підприємств. Запрошую всіх бажаючих вступати в наше училище за професією продавець продовольчих товарів, контролер-касир. По завершенні навчання ви отримуєте хорошу роботу та можливість відкрити власну справу.
Я, Корча Олена Ярославівна, працюю викладачем в державному навчальному закладі Одеське вище професійне училище торгівлі та технологій харчування. В училищі, крім підготовки працівників для сфери послуг, надається повна загальна середня освіта. Я викладаю математику. Математика розум у порядок проводить. Вона потрібна кваліфікованому робітнику не менше, ніж інженеру чи вченому. Розрахунок технологічних карток, які складаються для забезпечення процесів при приготуванні страв, кондитерських та хлібопекарських виробів. Для продавців, контролер-касирів, агентів з постачання треба швидко і якісно проводити розрахунки з покупцями і постачальниками товару. В училищі ви отримаєте ті знання, які потрібні для вашої професії. Запрошуємо вступати до нашого училища.
Доброго дня усім! Я Царенко Леся Олександрівна, викладач хімії в Одеському вищому професійному училищі торгівлі та технологій харчування. Для викладання хімії керуюсь нормативними документами відповідно МОН України. Поглиблюю знання учнів з хімії, використовуючи всім зрозумілі життєві приклади та пов'язую їх з професійним циклом. Адже хімія в училищі є інтегрованою з іншими професійними дисциплінами, тому являється не тільки загальноосвітньою дисципліною, а ще й професійною. Для якості знань, пізнавальної активності учнів, інтересу до хімії використовую новітні технології. На уроках використовую компетентнісно та особисто орієнтовний підхід.
Вище професійне училище торгівлі та технологій харчування. Чекаємо на вас!